Показую вам нашу сушку, у нас таких дві. І е, ситуація в тому була, що оці труби, бачите, е, сірі, металеві, коли ми е, сюди прийшли на територію, то тут вони були туалетні, просто ці для каналізаційні труби. До речі, на другій сушці ми, ну, її майже не використовуємо, там вони так і залишились. Ми переробили виключно цю, того що тут є чистка, і тут ми саме більше чистимо зерна, нам зручно, бо на цьому складі, в принципі, на тому складі в нас соняшник лежить, а тут різні культури, які е, додатково очистки і е, сушінню під, підлягають. І тут реально було все в цих туалетних трубах, воно сипалось постійно, там просто їх брали, там дирка в трубі, її взяли, чуть-чуть провертали, і все, отлично, супер, на цей рік сойдет, на следующий так же само сойдет. І реально тут було дуже багато чого перероблено. Ми коли почали модернізувати цю сушку, бо дуже багато питань було, що в неї мало вміщається, мала продуктивність неї. Хоча в цій сушці можна за добу просушити двісті-двісті п'ятдесят тонн, це адекватно взагалі для неї. Але е, після того, як ми тут, до речі, вони двохсоті стояли ці труби, ми переробили на трьохсоті, на металеві, отам, де штани, це типа роз, ну, розгалудження. Е, коли по норіям піднімається наверх зерно, воно теж там забивалося постійно. У нас постійна проблема була. Сушка забита, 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 нема вигрузки, десь підгорає вже то зерно. Ну, коротше, це вічна проблема. Але ми розібралися самі в першу чергу, як, як вона зроблена, тому що тут її дуже сильно переробили. Тут е, сама система була зовсім інша. Раніше ось сюдою виходили, тут е, пилоулавлювателі стояли, сюдою виходила вся пилюка, все повітря, пиль е, улавлювалось і десь, і от тут сюдою трубами виходило повітря, його там все заварили, ну це ще до нас. І зробили аж вихід повітря виходить сюдою. Тобто раніше воно з середини брало повітря, а зараз воно всередину дує. Ну, коротше, максимально модернізували. Ми коли вивчали саму цю сушку, ми потратили дуже багато часу для того, щоб знайти взагалі е, технологів, які можуть щось нам підсказати. Коротше, ми не знайшли жодного, тому що коли ми зверталися до спеціалістів, вони казали, дивіться, по цим польським е, сушкам вже або, е, ну, коротше, всі, е, хто в них розбирався, їх вже давним нема, давним-давно нема, бо вони капець які старі. Тому ми самі там вивчали, як, що краще, де, ну, щось покращили. І в нас реально ми мож, ну, не можемо, якщо відверто говорити, ми вийшли на двісті тонн продуктивності сушіння цієї сушки. Це, це дуже круто. Можливо, на наступний рік будуть якісь зміни, того що, наприклад, цього року було дуже мало, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік дуже мало було вологого зерна. Ми не так часто нею користувались, тому там ставити нове обладнання, суперкруте чи ще щось, ну, ми поки що не бачимо сенсу. Тому користуємося чим є, доводимо до ладу, щоб воно мало зовнішній вигляд і саме головне продуктивно працювало і е, була адекватна собівартість. Тому е, займаємося розвитком. ЗЕРНОЗБУД з турботою про майбутнє.